Вже з ним, бо я годинники направляю, знаєш, направляв, що я їх переробив. І так як колись, знаєш, то та лікарям всі годинники робив, ні в кого не брав гроші. По, лікарні, по лікарнях лежав, бо я робив на компресори які, та в мене тиск сильно впав, був, був сорок п'ять на шістдесят п'ять. Так. І нульова кислотність. І слава Богу, ще видиш, живу. Орися Михайлівна Єв, Євчик, мама знає її. Знаєш, мене всі знали, бо її годинники я робив. Та й мене перевіряє, світить всіляко. сто вісімнадцять на праве, сто десять на ліве. Я годинник розбирав жіночий, сказав без лупи. А тепер ще не вижу добре. Ну, ще так роблю, раз годинник хтось принесе, так.
А ну скажіть мені, у селі коли задавно появилися годинники? Усе були годинники?
Ну, годинники були від давно ще й не запам'ятаю часи, мене ще не було, як вже були.
У селі були годинники.
Вже були. Е, мій тато е, вже як прийшли з війни, то годинника не принесли, але по сусідстві їхали вже люди в Америку у вісімнадцяті двадцять другі роки, то ті роки. І відти приїхали, тато допомагали там по сусідам. Та й там, знаєш, косили це коло корови, не було чоловіка. Та й вже він відти приїхав, привіз годинник татовий кишеньковий. Так. А вже в двадцять четвертому році привіз він. Тато мали вже кишеньковий, так десь у когось, такі як будильники були. А Швейцарія світ мав давно.
Ну, та я знаю, але як люди тут знали, коли що, коли худобу треба гнати?
Там то, ну, так бідував. Каже, хто дав когутовий розум? Опійка. Ну, ну хто дав когутовий розум? Ну,
Ну так.
ну скажи. Знає час. Бог дав.